Дітки, погляньте, який чудовий кошик з'явився в нашій групі. Що у кошику? Правильно, квіти. Багато квітів. Давайте ми їх розглянемо. Якого кольору ця квітка? Так, правильно, червоного. Якого кольору ця квіточка? Синього. Якого кольору ця квітка? Зеленого. А ця у нас жовтого. Давайте ми ці квіти посадимо в горщики. Перед вами різнокольорові горщики. Давайте поглянемо на перший горщик. Якого він кольору? Так, червоного. Сюди посадимо квіточку червоного кольору. Другий горщик зеленого кольору. Сюди ми посадимо квіточку якого кольору? Так, зеленого. Наступний горщик якого кольору? Жовтого. Яку квіточку ми в нього посадимо? Так, квіточку жовтого кольору. Залишився в нас останній кошик. Якого він кольору? Синього. Яку квіточку посадимо? Так, синього кольору. Молодці, дітки. А тепер поліємо наші квіти. Яку квіточку спочатку будемо поливати? Синього, наступну жовту, потім зелену та червону. Тепер квіточки будуть прикрашати нашу групу. Молодці, дітки!